Ось по асортименту чорної ікри. Це різна, дуже багато, є осетер класний. Ціна 200 за 100 грамів. Є молода білуга це взагалі ексклюзивчик. Дивіться. Так, це вже. просто божественна, Невеличке зерно, невеличка, як? це молоденька, але вона дуже смачна, дуже жирна. Яка ціна? 7 тисяч за 100 грамів. Осетер, дуже класний. Дивіться, який осетер, крупненький жирний. Есть северюшка. Две 500 за 100, mm -hmm. e, 100 грамм. Більш мілкіше зерно. Чорний край від Сашка. Що в тебе є? Є ікра 0,5, є ікра 250. Риска. Що Шопачок. 1000 доларів за кілограм. По курсу НБУ 42 тисячі за килограмм и Така маленька баночка може стати вашою За 100 доларів. долларов. 100 грамм. 100 грамм коштует 4100 гривен. Каспийская сетер, Азербайджан. Украинская э, черная икра, стрина. Тоже сетер, да? Так, так, так. Это будет коштовать, вот эта баночка, 10 тысяч. А сколько там, 200 грамм? 250. 200? Есть потом икра бестера, производство Украина, в угу. области. Какая цена? Его цена будет коштовать 3800. Цена за 100 грамм? Так, так.